Адська робота. Ще й включив, да тепло, да посидів, да.
Пивка попив, пра.
Да, конечно, а що ж.
Всім доброго дня, хто мене дивиться. І ось не, останнім часом не часто до вас виходив, того що три роботи і ще й ці <clears throat> москалі, нема світла, нема коли монтувати те відео. Тож, сьогодні нова для мене водойма. Я тут ще ніколи не був. Це водойма села Андрусіїв. Приїхав сюди попробувати ловити щуку. Кажуть, що є щука, є окунь. Ну, типу, а де її нема, того <laughs> будемо перевіряти ці слухи. Будемо пробувати щось ловити. Правда, я зайшов ось на цей берег, тобто за дамбою вже він, виходить, справа. І він весь в корчах, того що я вже перший раз відірвався. Тут хороші такі глухі зацепи. Ну що, вперед, перепробувати. Хочу почати з віртушечки. Осінь, має клювати на метал. Погнали. Щоб не оставити в тих корягах геть всі приманки, вертаюсь все-таки на дамбу. Тут найбільш чистіше, я прокидав тут трошки джигом. Тут відносно чисте дно. Ну, самі верби тільки дивіться доверху, щоб за ті верби не очепили. Сьогодні хочу лайтик Sawada, Ванфорд, тоненька п'ята нитка і приманочки такі два, два дюйма, два з половиною, півтора, може якогось окунця хорошого на тараньку. Та вже скоро новий рік. О, тараньки немає до пива. Тож пробуємо зараз дамби десь стати покидати ще віртушки. Невелика глибина, навіть з дамби. Там метра навряд чи є два, більше всього півтора. Намагаюся вести помаленьку, щоб черкало дно. Дно мулисте. Так, вон, бачите, за флюра деколи. Коли валки краще якась струна. Ну, але є флюр. Ловим на флюр.
Ось такі тут, бачите, бесідки є гарні, мангальчики. Гарно сидіти, дивитися на воду. Цей берег прикольний. Ззаду їздять машини, це і добре, і погано. Близько біля дороги, але трошки будуть гудіти на ухо. Ну що, подивимося, чи хоче воно раків. Такі в мене є ось Crazy Fish на джигрігові п'ять грам. Побачимо, може хоче рака. Так, щось нас... Опа! <laughs> Таке відчуття, що я її підбагрив. Да. І опа! Дивіться, як вона стоїть, я її просто підбагрив. Ух, яка вона побита язвами. Ай-яй. Нехорошо. Дивіться, яка вся в язвах. Ого. Боліє мала зубата. Так. В кінці, точніше на початку водойми, чи клюнула, промахнулася, чи багрянув маленьку щучку сто грам на рака. Ну, може вона трошки її буцнула, десь промахнулася, зябрами вчепилась. Але вся в язвах якась. Йдемо далі шукати грубшу маму. Так. Воблірки. Невеличкі міношки шістдесят. Якийсь там юзурик. Може вже, вже ближче восьмої години. Може вже щучка включиться.
Пробуємо підсмикувані. Касадаковський міраж в кислоті. Кінь там сімдесят. сімдесят. І ще ця азурка якраз його більш-менш тягне, кидає. На ньому, гляньте, вже двойник, а не тройник. Десь відламав. Нічого. Сікануть, сікане. О, це летить краще. У нього магнітна ця, шарики. Повідець. Два дюйма. Якась рибка в кольорі лох. Ультрафіолет. Сирень. Хто як хоче, так і каже. Будемо щось пробувати. Якогось окуня здурити, бо дві години, поки щучка одна якась сто грамова зловилася. І щось я чи не по погоді вроді добре вдівся, але щось холодно. Сиро дуже.
З тієї сторони. Греблі.
А туди як? Сюди не обійдеш з дороги?
Видите?
Обійдете, просто далеко треба заходити.
Да, да. Ні, тут ловив, з тієї сторони греблі отут.
Ах, щось нема там сильно.
І там одне місце було далі. В корчах він ловив. Зараз будеш вдома получу.
Когось білета даєте?
Ні.
Фейс-контроль.
Так. Ну як було багато людей, то запутався. А то з тими вихідними на ту неділю, то ще менш було. А поза тую неділю, то взагалі було. сімнадцять машин тут стояли.
Все, риба кончилась.
А?
Кажу, і все, риба кончилась.
Ні, ні.
Мене не раз виручав оцей пальмер, називається, в перчика. Або бріза є. Якось воно по-другому називається, не пам'ятаю. Але я на нього зловив колись і дрібні щуки ловив, і окунці. Ось така фігня. Пробувати далі. Чупти окуня.
Так. Оборвав вже сьогодні три наживки. Оплатив білета двісті гривень. Ну, надіємося, що ми ще якогось окуня зловимо. Начнемо з-під берега ловити. Так, тонкий флюр кончився, вчепив грубий. Вчепив, у мене є такий циклоп, другий номер. шість з половиною грам. Треба тільки кинути його не на... А десь так. Не на дроти. Кажу, що нема риби, от сусіди зловили кілушку на тейлспінера. Треба ж таке. Глибини метр.
А ви на щуку, да?
Там щось є, якийсь зацеп, там трохи далі. Я вже там оборвав два рази.
А, то вже не забирав.
Ну.
Я не знав вже.
А коли той ставок останній раз спускався, знаєте чи ні?
Знаю, до що я тут. О, я по п'ять.
Років п'ять назад.
Да.
О, там щось, там щось задіває.
Фіаско робота. Все посидів, сів, да тепло, да посидів, да.
Пивка попив, пра.
Да, конечно. А що ж, ти таке тягаєшся. А то є, а то ні, а то хуй, а то ні.
Ну що, друзі, що вам сказати? Замерз як цуцик. Даже в рукавицях, даже в цьому. Сьогодні дуже велика сирість. Зловив я двісті грамову щучку і більш нічого. У мене було тільки трошки флюра, того два рази обірвав його і на тому все. Окунів теж не бачу. Взагалі ніякої активності не бачу. На шість рибаків бачив одну щуку. Так що, ну, отак, перше знайомство з цим ставком села Андрусіїв. Їдемо додому підігріватись. Будьте здорові.